Дуже впливає. Послухайте, ну я хочу вас запевнити, і я впевнений в тому, що Дуров неодноразово погодився працювати з ФСБ. І ця людина, він агент ФСБ. Я впевнений в цьому на 100%. Я хочу вам дати конкретні приклади. Коли він брав 1,2 мільярди доларів і вклав він в этот, как його, в Телеграм, у нього не було грошей. Потім ці гроші звідки з'явились, я не знаю.
З'явились.
Да. Потім він дуже приїхав і сказав, що коли він відписав контакт, ви ж пам'ятаєте, що контакт також був його, і після цього він поїхав з Росії, сказав: всі, більше я ніколи не повернусь. І ми з вами знаємо, що він зустрічався з працівниками ФСБ, він приїжджав в Азербайджан, щоб зустрітися з УНЛО.
Але нібито він то не зустрівся. Ну, нібито, я не знаю.
Ну, він же приїхав туди не просто так. Да. Тому я вважаю, що це чистий проєкт ФСБ. Я впевнений, що це він давав ключі шифрування.